Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині під колеса авто потрапив 13-річний велосипедист. Інцидент трапився у селі Криве Скалатської територіальної громади. Хлопець виїхав на перехрестя, де зіткнувся з автомобілем. За попередньою інформацією, кермувальник авто був тверезим, але в нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. На Тернопільщині підозрюють керівника навчального закладу. За даними слідства, керівник коледжу пообіцяв місцевому підприємцю за грошову винагороду віддати в оренду частину приміщення в закладі площею 700 квадратних метрів. Під час одержання неправомірної вигоди у сумі майже 33 тисячі гривень його затримали правоохоронці. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На незаконному відборі електрики викрили службовців держпідприємства. За даними слідства, службові особи однієї з філій державного підприємства встановили у приміщеннях лісництв та господарських будівлях технологічне обладнання, що забезпечувало діяльність нелегальних центрів з майнінгу криптовалют. Службовці понад рік незаконно збагачувались завдяки накопиченню на створених ними електронних гаманцях криптовалюти, а оплату за спожиту електроенергію здійснювали за гроші держпідприємства. Причому через використання значних об'ємів енергетичних потужностей на лісовому підприємстві відбувалось неодноразове перевантаження комунальних мереж житлового фонду та критичної інфраструктури. Під час обшуків виявлено та вилучено документацію та технологічне обладнання для майнінгу криптовалют і комп'ютерну техніку вартістю понад 3 мільйони гривень. Патрульні продовжують виявляти людей, які носять із собою заборонені речовини. Один з таких випадків трапився на вулиці Степана Будного. Там інспектори помітили підозрілого чоловіка. Працівники поліції його зупинили. Під час спілкування з патрульними останній помітно нервував та намагався уникнути розмови. Поліцейські провели поверхневу перевірку та виявили у чоловіка шприц з невідомою речовиною білого кольору, ймовірно наркотичною, а також лікарські препарати, які обмежені в обігу. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин інциденту.
Спонсор показу. Історія у пляшці.